Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про продовження теми відносно мобілізації і розібрати саме в новому форматі питання-відповідь. І дійсно, сьогодні розберемо питання відносно притягнення до адмінвідповідальності, оформлення відстрочки, а також розберемо послідовність дій, якщо, наприклад, уже ви не з'явилися по повістці до ТЦК, чого потрібно очікувати. Все це і навіть більше ми розберемо у даному відеоролику, тому обов'язково залишайтеся з нами і додивіться його до кінця. А якщо у вас виникають якісь певні питання, які не були розкриті у даному відеоролику, обов'язково напишіть їх в коментарях, і я їх або розкрию в окремому відеоролику, або дам під коментарями відповідь, або безпосередньо запустимо прямий ефір і розберемо всі питання, які є найцікавіші. Ну і обов'язково нагадую про те, що потрібно ставити лайк, робити підписку і слідкувати за новим відеороликом. А зараз пішли до нової теми. І так, перше питання у даному відеоролику – це відповідальність за несплату адміністративного штрафу, які можуть бути наслідки: блокування рахунків, арешт рухомого майна та рахунок майна, що може бути вилучено, примусово продано, за яких умов та яка процедура. Дивіться, взагалі, якщо ми подивимося закон про виконавче провадження, то він передбачає право і передбачено це повноваження державного виконавця відкривати виконавче провадження, накладати арешт на рухоме і нерухоме майно, тобто реалізовувати його шляхом вилучення, якщо сума штрафу досить велика, вилучати транспортний засіб або там рухоме нерухоме майно для того, щоб його реалізувати і закрити виконавче провадження. Зрозуміло, якщо майно, наприклад, там коштує досить дорого, то кошти, якщо, наприклад, велика у вас сума заборгованості, то борг повністю гаситься, а інша частина від проданого майна повертається вам на ваш рахунок. Тому, в принципі, потрібно розуміти саме головне про те, що виконавець має право відкрити провадження, накласти арешти і має право у разі необхідності реалізовувати дане майно на безпосередньо торгах і таким чином гасити заборгованість. Наступне питання. Якщо можливий арешт майна, то після сплати штрафу зняття арешту відбувається відразу чи ні? Дивіться, по закону про виконавче провадження там передбачається, що якщо ж, наприклад, відкривається виконавче провадження, то воно має право бути зупинене або завершене. В такому випадку, якщо виконавче провадження було повністю завершене, але арешт був не знятий, в такому випадку, то обов'язково потрібно писати заяву про зняття арешту в рамках виконавчого провадження. Це можна робити, коли ви тільки Закрили питання відносно заборгованості, наприклад, сплатили штраф, ви знаєте, що у вас арештоване майно, обов'язково, поки ще не завершене воно повністю, пишете заяву про зняття арешту з вашого рухомого там чи нерухомого майна. І в такому випадку, коли закривається виконавче провадження у зв'язку з його завершенням, то обов'язково знімається арешт з вашого рухомого та нерухомого майна. Наступне, чи можна сплатити штраф онлайн? Звісно, можна, ви отримуєте, якщо, наприклад, ви з'явилися в ТЦК і отримали постанову про притягнення вас до адмінвідповідальності, там будуть реквізити. Ви можете їх відразу проплатити на місці, роздрукувати квитанцію і принести їм, або, наприклад, якщо ж ви дізналися про дану постанову і про даний штраф виключно через виконавчу службу, то вам дається реквізити для оплати, і ви оплачуєте безпосередньо, можете відправити їм на електронну почту. Але також є випадки, дуже багато я бачив на практиці, коли автоматично відбувається списання даного штрафу з рахунку, в принципі, особи, яка притягується до адмінвідповідальності. Тому такі випадки також є. В мене в одного з клієнтів таке ось було буквально на днях. Наступне питання: для продажу чи зміни власника авто або квартири будинку військово-облікові документи потрібні чи не потрібно? Дивіться, на сьогоднішній день будь-яких військово-облікових документів для реалізації вашого права власності на рухоме чи нерухоме майно не потрібно. Тобто, якщо ви хочете продати квартиру там на іншу особу або просто перереєструвати на дружину, то вам не потрібно йти в ТЦК і запитувати їхнього дозволу. Тобто це не потрібно, все робиться без них. І саме цікаве, якщо навіть ви продаєте свою там квартиру, то ТЦК та СП жодним чином не дізнається про те, що ви змінили власність. Але відносно автомобілів, то дійсно в ТЦК є доступ до реєстру з МВС, і вони можуть це побачити. А якщо адмінштраф не сплачувати, то він, однак, так і буде висіти, чи можуть накладатися якісь дії, чи додаватися якась пеня. Якщо ж, наприклад, ви не сплатили <clears throat> штраф, то в такому випадку дійсно, коли передається матеріал до виконавчої служби, виконавча служба накладає ще зверху свій виконавчий збір. І вже буде не 17 тисяч, а буде вже десь приблизно до 25 тисяч гривень. Якщо ж, наприклад, у вас ви не з'явилися по повістці, наприклад, там 17 травня, у вас є штраф, ви про це знаєте чудово, дали другий раз повістку, притягнули знову вас до відповідальності, то сума штрафу вона буде збільшуватись. Тобто 17 тисяч не буде просто весь період. І варто розуміти, що ви у разі вчинення адмінправопорушення ви будете знаходитися в розшуку до тих пір, поки самостійно не з'явитеся і не вирішите це питання уже самостійно в них або не оскаржите дану постанову в судовому порядку.
Наступне питання: що після сплати штрафу і все тієї ж неявки в ТЦК буде новий штраф і аналогічна процедура, як з першим, чи може бути якесь замкнуте коло і скільки їх може бути? Дивіться, може бути безліч штрафів, не може бути, наприклад, за неявку до ТЦК одна відповідальність, за відсутність військового квитка друга, не прийшли по другий раз по повістці, наприклад, вам вручили, вони ж все нумеруються і все ж виписується. То в такому випадку воно буде сумуватися. Наступне питання, я думаю, про нього кожен думав. Які наслідки і відповідальність, якщо не зупинився пішки чи на авто на вимогу поліції? Зрозуміло, що вас затримають і доставлять до правоохоронних органів, до відділу поліції або вас безпосередньо до ТЦК та СП. Тут є також ремарочка про те, що правоохоронні органи мають право вас зупинити і затримати. ТЦК та СП вони не мають права затримати вас і доставляти до відповідно ТЦК та СП самостійно. Якщо, наприклад, вони вас хочуть затримати, бо вони бачать, що ви там знаходитеся в базі як особа, яка перебуває в розшуку, то вони викликають поліцію, і тільки поліція вас привозить до ТЦК та СП відповідно для оновлення даних або уточнення відповідно причини, чому у вас не оновлені дані. Самостійно це вже є порушення і на це потрібно відповідно реагувати. Наступне, чи розповсюджуються всі ці норми на жінок? Їм теж потрібно оновлювати дані, бо будуть штрафи і т.д. і т.п., да, от, та інші. Зрозуміло, що на сьогоднішній день оновити свої дані повинні жінки, які є військовозобов'язаними, тобто це в першу чергу медики. Якщо вони цього не оновлять, також буде до них застосовуватися певна відповідальність. Наступне, чого очікувати і яка правильна послідовність дій? Після неявки в ТЦК та СП особа з'явилася у базі Армор і Оберіг. При перевірці документів поліції або ТЦК, які їхні дії? Випишуть повістку чи неявка протягом 60 днів вже є по суті раніше видною повісткою і вони везуть в ТЦК для оновлення даних і проходження медкомісії. Дивіться, якщо, наприклад, ми дивимося, ви не явилися там по 210 статті Кодексу про адмінправопорушення за неоновлення даних, то в базі Армор ви не будете. Я вже стільки подавав адвокатських запитів, то правоохоронні органи повідомляють, що в базі Армор вас немає і ви не притягувалися до адмінвідповідальності по 210, по 210 прим. 1 Кодексу про адмінправопорушення. Але в базі Оберіг ви вже можете бути. І це ви самостійно можете перевірити, або оновивши дані, або дійсно ви дізнаєтеся на найближчому блокпосту, або до вас вже почнуть приходити участковий із представниками ТЦК та СП додому за місцем вашого фактичного місця реєстрації. Тому ви про це точно дізнаєтесь. Які ваші дії, якщо, наприклад, вас зупинили на блокпосту, зрозуміло, що правоохоронні органи, поліція, вона має право перевірити вас по базі, і якщо ви знаходитеся в розшуку, вони вас можуть затримати і доставити до ТЦК та СП для того, щоб встановити вашу особу, причину, чого не оновлені дані, і для того, щоб ви оновили все ж таки свої дані правильно відповідно до закону. Якщо ж, наприклад, вас зупиняє ТЦК, то в першу чергу ви перевіряєте їхні повноваження, чи мають вони право виписувати дану повістку і чи взагалі можуть вони це на сьогоднішній день зробити. Тому що і саме цікаве, чи дійсно це є ТЦК та СП, і чи вони знаходяться на своїй територіальній території, де можуть вручати повістку. Це також є досить важливим, коли вас, наприклад, хочуть затримати або виписати повістку. Ну і безпосередньо потрібно набирати адвоката для того, щоб він вже відповідно міг відреагувати правильно, для того, щоб не пройшли ви за 5 хвилин медкомісію і вже не поїхали служити, якщо у вас є, наприклад, там певні підстави по стану здоров'я або, наприклад, є якась підстава для оформлення відстрочки. Наступне, якщо привезуть в ТЦК, які найкращі дії? Щось підписувати чи не підписувати? Дивіться, якщо вас, зрозуміло, привозять під натиском, на вас психологічно давлять або вас змушують підписати документи, то в будь-якому випадку їх можна не підписувати. Потрібно зразу проаналізувати ситуацію. Якщо, наприклад, у вас є певні захворювання по здоров'ю, вам потрібно пройти повністю військово-лікарську комісію, встановити повністю весь пакет ваших документів, які ви можете надати для підтвердження своїх хвороб, то, зрозуміло, за 5 хвилин це не робиться, особливо не робиться це вночі. Тому в такому випадку потрібно наполягати на виписанні вам повістки на іншу дату для того, щоб ви могли сміливо прийти собі в ТЦК, підготовлений з пакетом документів, і підтвердити або право на відстрочку, або підтвердити стан свого здоров'я. Зрозуміло, що багатьох немає підстав для відстрочки, але хоча б по стану здоров'я, для того, щоб правильно визначити, це буде необхідно. Якщо ж, наприклад, вас можуть підписувати чисті бланки без будь-яких заповнених там, да, от, полів, то це в будь-якому випадку не заповняти, викликати поліцію за те, що вас незаконно затримали. І наступне питання, коли і в яких випадках є сенс телефонувати, звертатися до адвокатів. В будь-якому випадку, починаючи, наприклад, з моменту подивитися, коли ви це відео, відразу можна вже телефонувати і запитувати, що мені робити, як робити, як правильно діяти. Не обов'язково це не говориться з метою ухилення від мобілізації, це з метою знання своїх прав та знати, як діяти в тій чи іншій ситуації. І так, наступне питання – це чи варто відмовитися від повістки, чи краще все ж таки брати? Яка відповідальність і наслідки за відмову від повістки, за відмову від медкомісії? Дивіться, дуже цікаве питання, але все все ж таки залежить від вас, оскільки це ваше рішення і вирішувати саме вам. Якщо, наприклад, ви відмовляєтеся від повістки, то у вас повинна бути або поважна причина, чому ви не берете. Це, наприклад, відсутність повноваження в особи, яка вам виписує повістку, або, наприклад, вона не представилася, Не надала документів, які підтверджують її статус і взагалі хто це за дана особа. В такому випадку можна прикритися шляхом витребування відео з бодікамери або працівників правоохоронних органів, які завжди ведуть фото і відеофіксацію, або, наприклад, у самих же представників ТЦК та СП. Наступне, якщо ж, наприклад, ви відмовляєтеся від повістки, то обов'язково складається акт про відмову від отримання повістки. Якщо ви подивитеся постанову 560, то в даних додатках він є. Тому, в принципі, такий акт складається, він підтверджується фото і відео, і, зрозуміло, складається підписують два свідки, які підтверджують вашу відмову. Ви можете там не підписуватися, але якщо зазначаєте свою підставу про відмову, то обов'язково там потрібно зазначити, чому ви саме відмовилися. Якщо ж ви відмовляєтеся і даний акт він попадає до ТЦК, да, то зрозуміло розглядається адмінкомісія і потім вирішує, правомірно було чи неправомірно. Якщо правомірно було і зрозуміло, вашої вини тут немає, то взагалі до відповідальності ви не притягуєтеся, бо є порушення зі сторони ТЦК. Якщо ж, наприклад, цього немає і ви безпідставно відмовилися, то на вас буде складено штраф у розмірі 17 тисяч гривень і вас буде відправлено у базу розшуку. Потім, якщо ж, наприклад, дивитися, чи брати, чи не брати, зрозуміло. Якщо, наприклад, ви не візьмете, будете в базі розшуку. І в будь-яку випадку, якщо десь вас хтось затримав, чи десь на блокпосту вас спіймали, то зрозуміло, що вас відразу буде направлено до ТЦК, силоміць, там, чи поліція привезе, чи ви самостійно приїдете, але все ж таки ви пройдете медкомісію і оновите свої дані. Тому тут вирішувати безпосередньо саме вам. Наступне, досить цікаве питання, яке пов'язане саме з мобілізацією і мобілізацією саме студентів. Перше питання: якщо особа є студентом чи аспірантом, то чи не звільняється від оновлення даних в ТЦК? Треба пройти, оновити дані, пройти медкомісію, тільки тоді дадуть відстрочку. Дивіться, дуже цікавий момент, і тут потрібно розуміти, особи, які тільки поступають на навчання і тільки здають іспити, в яких, наприклад, є військові квитки, є всі дані, вони оновлені, наприклад, там через Резерв Плюс чи через ЦНАП, то в такому випадку особа спокійно поступає до вищого навчального закладу, після того отримує документи про те, що дійсно вона навчається, наприклад, це копія договору, це додаток до договору може бути, довідка з місця навчання, або є нова форма, додаток номер 9, який передбачений цією ж самою постановою 560. І тільки після того ви собі спокійно можете оформити відстрочку без проходження ВЛК. Якщо ж, наприклад, у вас немає військово-облікових документів, то в першу чергу ви йдете, проходите ВЛК, отримуєте військово-облікові документи, і тільки після того ви можете подати документи, ну не подати документи, вступити до вищого навчального закладу. Тобто тут є такий прям розбіжність, да? Тобто є ризик того, що ви просто вже не скористаєте своїм правом на оформлення відстрочки, оскільки можете бути мобілізовані до того, поки поступите на навчальний рік. Наступне, як поліція чи ТЦК можуть перевірити, який ступень освіти здобувається? Це по питанню, що він має бути послідовним вищим, бакалавр, магістр, аспірант, ДТП. Чи потрібно мати при собі якісь документи, окрім студентського? Дивіться, це все дуже просто робиться, оскільки навчальні заклади, коли ви навчалися, наприклад, там, на бакалавра, на магістра чи спеціаліста і поступаєте на аспірантуру, завжди університети передають відомості саме про вас. Тому дана інформація у них є в базі, або вона підтягнеться, тому що, в принципі, ви ж коли приходите в ТЦК, ви також повідомляєте, де ви, хто ви, чим ви займаєтеся, да, і де ви навчаєтеся. На сьогоднішній день для того, щоб спростувати оцю всю систему, запустили новий додаток номер 9, який вже буде з QR-кодом і, в принципі, буде до вас підтягуватися будь-яка інформація. Якщо ж ви оформили відстрочку, то, зрозуміло, носити з собою не потрібно інших документів, просто носите військовий квиток і носите документ, який підтверджує ваше право на оформлення відстрочки. Тобто це довідка, вона також є у нашому додатку, можна її подивитися, і вона чітко говорить про те, що ви є студентом і у вас є повністю підтвердження. Наявність просто студентського квитка без оформлення відстрочки взагалі ніяк на це не впливає. Наступне питання: на повторну ВЛК будуть направлені особи з набутою інвалідністю після 24.02.2022 року віком від 25 до 50 років. Чи є якісь випадки, через які не потрібно буде підтверджувати статус інваліда? Дивіться, взагалі по факту, якщо особа проходить по оформленню відстрочки, то вона може бути не направлена на повторне ВЛК. Але якщо ж, наприклад, у вас інвалідність навіть оформлена в 2022-2024 році, то ви ж не подаєте документи на перевірку МСЕКа. Тобто ви перевіряєте документи, просто проходите по стану здоров'я військово-лікарську комісію, і вона безпосередньо підтверджує ваш стан здоров'я. Якщо навіть у вас, наприклад, там хвороба пов'язана з ендокринною системою, то зрозуміло, наприклад, ви пройшли там терапевта, педіатра, там кого, хірурга, да, там стоматолога, він не виявляє вашу там ендокринну систему і він не направляє вас на того лікаря, який, наприклад, він не підпорядковується. Тому, в принципі, якщо ви готові, у вас є свіжі всі документи, які підтверджують наявність інвалідності, а не лише тільки довідка МСЕК, то в такому випадку вам не потрібно нічого боятися. І передостаннє питання: для оформлення відстрочки аспіранту, чи має бути його спеціальність у тій же сфері, що і магістерська? Чи може бути будь-якою? Наприклад, магістр з економіки, а по аспірантурі вже по аграрному напрямку. Ну, дивіться, взагалі немає жодних обмежень, саме головне, щоб воно йшло по певних рівнях, да? Наприклад, бакалавр, магістр, аспірант.
Але зрозуміло, що це додає певні сумніви, оскільки як ви можете бути аспірантом, да, там і далі рухатися в цьому напрямку, якщо ви були самі економістом, а стали, наприклад, там агрономом. Тобто є певні питання, і все ж таки це може викликати певні сумніви під час оформлення відстрочки. І останнє питання, воно є найболючіше на сьогоднішній день, це якщо у одного із батьків є група інвалідності, чи можливо оформити відстрочку опікунства військовозобов'язаному, якщо є інші члени сім'ї? Дивіться, на сьогоднішній день взагалі процедура з цим не зрозуміла і виникає дуже багато питань саме до 9 пункту даної постанови і статті 23 і саме до 13, оскільки не зрозуміло, як правильно заповняти цей акт, який підтверджує наявність або відсутність підстав, а також підтверджує саме факти догляду за даною особою. Якщо ж, наприклад, у вас є брати, сестри, ну, наприклад, сестри, да, і є не особою з інвалідністю, то в такому випадку є дуже великий шанс того, що ви її не оформите. Є дуже багато в мене випадків, які приходили чоловіки, маючи обох батьків з інвалідністю, але отримали червону повістку на відправку, так як їм повідомили, що немає права на оформлення відстрочки. Тому з цим питанням краще почекати, не спішіть і побачити, як буде повністю працювати ця система. Отже, друзі, ось і прийшов кінець даного відеоролику, і нагадую, що це буде не останнє відео з такому саме форматом питань-відповіді, оскільки, як на мене, це буде саме корисно для вас дізнатися в такій живій формі і, да, ніби от ми всі друзі і всі знайомі. Тому, в принципі, пишіть свої коментарі під даним відеороликом, обов'язково приймайте участь у лайках і підписки на даний YouTube канал, оскільки це дуже важливо для мене і для нашого спільного з вами каналу. Тому нагадую про те, що з вами, як завжди, був я, адвокат, засновник юридичної компанії Війтенко та партнери Війтенко Вадим Юрійович. Якщо комусь потрібна індивідуальна консультація або допомога у вирішенні того чи іншого питання, ви завжди можете скористатися нею, написавши повідомлення або на сайті, або безпосередньо зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані. Ну і, звісно ж, посилання на відео, які стосуються даної теми, я виставлю під даним відео.